Вчора ми з вами говорили про те, до чого прагне наша душа, чим вона хоче насититись, <laughs> аби ж дати нам змогу здолати всі е, перешкоди, всі негаразди в житті. Що руйнує моє життя? Давно не було цієї картинки. Розбита вщент тарілка, так, ось ніж лежить, не дуже очевидно намальований, я його роздивилась. І на цій розбитій тарілці, на нашому розбитому житті, так, ми ось так, от якось ця тваринка е, зібрались в, в один е, єдиний кулак і намагаємось вижити для того, щоб продовжити наше життя, е, існування нашої країни, майбутнє наших дітей. Маємо взяти до рук ось цю ложку і згрібати це розбите вщент життя докупи. Що руйнує моє життя?